Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про шийку матки і хірургію по видаленню матки. От, наприклад, виникла ситуація, що лікар вам порадив видалення матки, це доцільно в вашій ситуації, і ви хочете зберегти шийку, тому що почули десь на форумах, десь в соцмережах чи подруги сказали, що якщо шийку приберуть, все, сексуальної функції не буде, все буде дуже погано і все випаде обов'язково. Тому шийку треба зберігати. І от я сьогодні хотів би з вами поговорити на тему доцільності збереження саме шийки матки, якщо видаляють матку. Ми не будемо говорити, чому і коли ми будемо матку видаляти. Ми будемо говорити про ситуації, коли вже вирішили, що матку ми видаляємо, а от зберігати чи не зберігати шийку матки. Хочу нагадати вам, що на сьогоднішній день є три доступи для виконання операції видалення матки, гістеректомія вона називається. Застарілий доступ – це лапаротомний через великий розріз він робиться. Він, безумовно, масу недоліків має, тому що травматичність, менша косметичність, тривалість відновлення. Інколи, коли дуже там великих розмірів матка, коли по-іншому просто неможливо, в дуже маленькому відсотку випадків ми робимо абдомінальну гістеректомію. Тут є перевага в тому, що ми матку будь-яких розмірів можемо видалити дуже легко, у нас ж є великий розріз, розрізали, якщо не видаляється, ми ще можемо дорізати, і живіт повністю можна розрізати, як захочеш. Фактично видалити все, що завгодно. Шийку залишаємо при цьому, і це зробити легко, якщо це абдомінальна хірургія. Так? Далі у нас є вагінальна хірургія через піхву. Можна видаляти матку навіть досить великих розмірів, взагалі не роблячи ніяких розрізів ніде. Тобто це операція через натуральний отвір, так називаємо. Це Natural Orifice Surgery, це дуже крутий підхід насправді, і вагінальна хірургія, вона недостатньо розвинута, до речі, в багатьох країнах через певні причини, про які ми сьогодні не будемо говорити, але в цілому це класно зробити. Але при вагінальній хірургії у нас операція починається з шийки матки якраз, і тому видалити всю матку і зберегши шийку матки при вагінальній хірургії неможливо. Тому, знову ж таки, якщо ви хочете шийку матки зберегти, то через піхву це вже не вийде точно апріорі. І третій метод – це лапароскопія. Туди відносяться і single-port лапароскопія, і традиційна лапароскопія, і роботична лапароскопія. Це все великий такий напрямок хірургії. Зараз він основний в країнах, які розвинуті, і ми також намагаємося бути в ногу з ними. Це ендоскопічна хірургія через маленькі отвори. І отут починаються складнощі, тому що якщо ми шийку матки зберігаємо, то нам треба ж цю матку якось видаляти. Тобто ми, якщо видаляємо разом з шийкою, у нас є отвір великий в піхві, ми просто витягнемо її, і це не буде викликати суттєвих проблем. А от якщо шийку залишили, то отвору цього немає, і нам треба робити марцеляцію матки, яка зараз дозволена тільки в спеціальних пакетах, це додаткову вартість дає операції, додатковий час дає. І тому це значно складніше зробити ендоскопічно. Тому от бачите, що Лапароскопічно проблематичніше, вагінально взагалі неможливо. Залишається лапаротомно. Ну і воно, безумовно, не переважує цих переваг, не дає ніяких. От якщо подивитись на жінок, які були в Європі прооперовані в двадцять років тому, частіше там робили дійсно надпіхвові ампутації, тобто шийку матки залишали. Це було пов'язано з тим, що просто складніше шийку видалити лапароскопічно, треба додатково трошки навчатися, простіше і робили. Марцеляція тоді не була заборонена, тому було простіше без пакету це робили. Ну і недостатньо просто це вміли робити. От цьому і робили супрацервікальні або надпіхвову ампутацію називається, або супрацервікальна гістеректомія робили в ті роки. На сьогоднішній день це просто недоцільно, тому що ми добре володіли цими методиками і можна ефективно видаляти матку разом з шийкою. А щоб нічого там не випадало, це все підшивається, безумовно, лапароскопічно можна все ушити і красиво відновити анатомію без наслідків для вашого здоров'я. Тобто причина, чому робили надпіхвову: недостатня навченість лікарів. В деяких країнах надпіхвова ампутація в ті роки вважалася амбулаторною процедурою, і це було економічно дешевше для страхових компаній підтримувати саме цю хірургію в Європі. Це просто в нашій країні взагалі це частіше було саме причина була недостатня навченість лікарів цьому типу хірургії. Ну і знову ж таки, якщо повернутися трошки сказати пару слів про показання, наприклад, при онкологічних захворювань, там рак ендометрія, ми завжди видаляємо з шийкою матки, тобто багато ситуацій, коли якщо вже вирішили матку видаляти, то краще видалити і шийку, тому що можуть бути певні проблеми, якщо її залишити. Тому така історія. Ми все ще робимо такі рідкісні дуже на сьогоднішній день операції, тому що переваг менше, ніж недоліків. Хірургія, вона також еволюціонізує, і треба завжди дивитись на корінь, скажімо так, причини, які призводять до тих чи інших рекомендацій. Частково це пов'язано, тому що просто зручніше, тому що це просто вигідніше для системи медичної, або тому що просто не хочеться складнощів, а не в ваших інтересах. Тому якщо поступати в ваших інтересах, це частіше правильно все ж таки виконувати операцію в повному об'ємі і шийку матки видаляти. Але навпаки, це не стосується видалення яєчників. Тобто, якщо ми шийку зараз намагаємося видалити, то все рідше ми робимо операції по видаленню яєчників, тому що навіть якщо жінка старше п'ятдесяти років, це не означає, що яєчники припиняють свою функцію. І отут ми якраз боремося до кінця і майже ніколи яєчники не видаляємо, окрім онкологічних ситуацій. Але про це буде окреме відео, мені здається, воно вже є на каналі, пошукайте, пошук на каналі, і я впевнений, що ви знайдете щось корисне для себе. Або можете почитати те, що написано у нас на сайті. Все буде добре, не хвилюйтесь, обов'язково можемо вам допомогти. Приходьте, будемо раді бачити.